Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Власне, дев'ять мільярдів, які може замістити біоенергетика. Це багато?
Зараз прокоментую, але я б хотів би прокоментувати ваш попередній ефір не з, не з Ляшком, а з е, мешканцями Хмельницької області, бо я сам з Харкова, і навіть такий, бачите, телефон ношу з собою, що Харків, а, а сам і родом з Куп'янська, і в Куп'янську був головою адміністрації районної, то е, українська мова це, це не проблема, е, проблема тих людей, які цією мовою не користуються.
Знаємо, тому ви, виходить, ви теж, ви, ви просто є українець, ми про це й говоримо, і люди теж це розуміють, що навіть якщо подібні блогери будуть розповідати і знаходити собі виправдання, насправді виправдань немає, і всі е, люди це розуміють. Е, Україна єдина і немає значення, де е, ви зараз знаходитеся. Єдине, що ми вам співчуваємо за те, що е, насправді дуже важкі дні переживає Харків, не тільки дні, і е, ми співчуваємо усім харків'янам, які мусять у цьому пеклі перебувати. Повертаємося тоді до нашої теми. І дев'ять мільярдів кубів, чи це багато на рік? Який відсоток це зможе покрити безпосередньо? І на якій стадії ми зараз знаходимося з тих дев'яти мільярдів?
Пані ведуча, я <laughs> ще одну відволікнусь від вашого питання. Мені дуже подобається Хмельницький базар, і дуже часто буваю на Хмельницькому базарі продуктовому, і там завжди кажуть, що я українською мовою говорю краще, ніж е, ті продавчині і продавці, які е, там, там торгують. дев'ять мільярдів. дев'ять мільярдів – це е, не дуже багато. дев'ять мільярдів е, – це дуже мало. У нас є потенціал споживання тридцять два мільярди, це за рік. Вот, і ми маємо дев'ять мільярдів, це там менше двадцяти відсотків, грубо кажучи, в річному споживанні. Тому це небагато, але це великий крок для України і великий крок для України як потенційного великого хабу і країни-хабу, який може замінити сусідню країну по видачі енергії, і в першу чергу це газу. І, по-друге, давайте поговоримо про електроенергію. По електроенергії ми ще можемо більше, більше видати. От. І по газу до двадцять відсотків це дуже мало, а в споживанні Європі це десь менше двох відсотків. Але ми можемо і цим біогазом заміщати. І розумієте, в чому цікаво, що якраз біогаз і біопаливо. Це якраз те паливо, яке потребує Європа, і це те паливо, яке має сертифікати походження, і це якраз те паливо, яке буде використовуватись в великій е, газовидобувній промисловості, е, в великій промисловості е, виробництва продуктів харчування, е, великій промисловості виробництва металів. І це якраз е, те, що буде заміняти російський газ. Але ми можемо і російський газ замінити на сто відсотків, а і більше для Європи дати, і двісті відсотків можемо дати, використовуючи наш е, український природний газ.
Якщо будемо все ж таки говорити, в нас зараз тема так чітко окреслена, це те, що може е, бути утворена саме біржа е, для торгів. Що ось ці торги дадуть? Як це працює зараз і е, як це працюватиме після запуску? Е, як, як буде відбуватися ось цей вихід із тіні?
Е, Біржа не в тіні, навпаки, українська енергетична біржа – це один з найпрозоріших зараз є об'єктів, і не об'єктів, вибачте, а площадок, майданчиків, які продають енергоресурси. Це і електроенергія, це і природний газ, це і теплова енергія, і це, звичайно, біогаз. Тому я не думаю, що там будуть великі зміни. Це просто е, ця біржа пролобіювала, пролобіювала цей закон для того, щоб вони працювали не в тіні, як ви кажете, а щоб вони працювали навпаки відкрито і прозоро.
Я просто наскільки зрозуміла, що на цьому майданчику відтепер ті, хто е, е, має змогу виготовляти саме ось таку е, біогаз, що він зможе виставляти е, ну, як лот аукціон саме на цій біржі, і хто захоче, той дорожче може придбати це, чи, чи якось інакше.
Дивіться, я вас, я вас продати, прода, не придбати, продати. От, я вас приб'ю, да, вибачте, будь ласка, але е, біржа працює і зараз дуже відкрито і прозоро. І е, всі, хто захочуть, не заходять, і наша компанія також продає на цій біржі електроенергію, тому тут е, нема питань. Тут просто е, вони легалізувалися як е, підприємство, яке буде працювати в певних е, е, нормативних рамках. Давайте краще поговоримо про, про борги е, України по, по продажі електроенергії.